9 автомобілів сьогодні доставили на наш майданчик в Польщі. Всі ці автомобілі придбані із лізингових аукціонів Європи. Один евакуатор знаходиться в Польщі на майданчику, іншим завтра будемо виїжджати і доставляти автомобілі в Україну. Цього тижня ми отримали Passat 2-літровий, 6 ліфів, Niro та Hyundai Kona. Ліфи в різних комплектаціях: Accenta, N-Connecta, Tekna, тобто різні пробіги, різні ціни. Детально, коли буду транспортувати автомобілі, вам покажу кожен з цих авто, пробіг, рік і ціну. Також вже маємо виграних декілька автомобілів на аукціоні. З понеділка також будемо розігрувати. Хто бажає придбати авто з Європи, звертайтеся, з радістю вам в цьому допоможу. Як бачите, всі автомобілі робимо під ключ. Спочатку підбираємо, потім торгуємо, оплачуємо. Пізніше автомобілі доставляються на наш майданчик в Польщі. Далі ми їх транспортуємо в Україну, розмитнюємо, робимо сертифікати і передаємо новим власникам. Сьогодні також передали два автомобілі вже в Україні: Kia Niro та Hyundai Kona. Ще одна Kona у нас в Україні залишається, в середу поїде на Черкаси. Підписуйтесь на Telegram канал, на TikTok канал, щоб не пропускати цікаві варіанти із аукціонів. Отже, хто бажає придбати авто з Європи, звертайтесь, з радістю вам в цьому допоможу. Всім гарного дня!